Втратити все за одну ніч. Будинок Валентини Фурсенко повністю згорів після обстрілів Донецька торік у липні. У 80 років пенсіонерка опинилася на вулиці без документів та грошей. Її історію розкаже Тетяна Блінова.
Вот был дом, вот окно большое, это наш зал.
Валентина Фурсенко показує будинок, у якому прожила півстоліття. Від нього нічого не лишилося.
И даже ложки, вилки, вот мельхиоровые были, нержавейки, ничего.
Страшна пожежа розпочалася увечері після обстрілу. Будинки спалахували, мов сірники.
Все сразу загорелось, все. Ну, за секунду, пускай, сколько там я прошла. И все горело, а горело страшно.
Згоріло усе – і документи, і майно. Сама старенька дивом вціліла. Ось її рятівник – пес Стінг.
Я зашла в дом, давление, таблет, и он зашел. И сразу гул-то, у-у-у, и он вылетает, выбивает дверь. Я за ним выхожу сюда, и тут все горит, деревья горят, все горит.
Після пожежі старенька майже осліпла, тільки щоночі добре бачить події річної давнини.
Каждый день пожар во сне вижу. Я почти не сплю.
За будинком був сад, тепер лише сміття та згоріла машина сина.
Глянула и сознание потеряв, работа вытворила.
Син переїхав до друзів. Саму Валентину Василівну та її собаку після пожежі прихистила паралізована сусідка. Пенсіонерка доглядає її та порається по господарству.
Вот печку топлю, помогаю.
Виживає Валентина Василівна завдяки гуманітарній допомозі. Штаб Ріната Ахметова роздав вже 7 мільйонів наборів виживання.
Спасибо, видите, это какая каша, крупа. Дай Бог ему здоровья. Я получаю, я радуюсь, я кричу, слава Богу, дали нам.
Цього року Валентині Василівні виповнюється 80. Мріє вона лише про одне – ще пожити у мирі та спокої.
Хочу, чтобы не было войны, я очень ее не хочу.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».